Доброго дня, незламна країна! Сьогодні відправляємо чергову партію гуманітарної допомоги.
Українська команда на чолі з керівником волонтерського штабу Полтавської області Костянтином Іщейкіним вже другий рік повномасштабної війни Росії проти України надає гуманітарну допомогу.
Кожен наближує перемогу на своєму місці. Бійці на фронті, волонтери, допомагаючи і збираючи усі необхідні речі для наших героїв.
Волонтерський штаб підтримує внутрішньо переміщених осіб, людей, що постраждали від війни і потребують допомоги, лікувальні заклади, будинки-інтернати, ну і, звичайно ж, наших воїнів Збройних сил України.
Вдалося зібрати генератори, продукти харчування, ліки, товари медичного призначення, взуття, одежу, теплі речі, ковдри. Все те, що сьогодні конче необхідно для підтримки усіх, хто цього потребує. Жодні обстріли не зможуть заважати нам, а тільки змушують бути сильнішими і мобілізованішими в нашій спільній боротьбі. Вже перемагаємо. І перемога обов'язково буде за нами. Черговий вантаж, який ми готуємо разом із нашим волонтерським штабом та партнерами, призначений саме для діток Полтавщини. Діти – наше майбутнє, їм відбудовувати Україну і дай Боже, щоб вони жили в вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Військових українська команда завжди намагається забезпечити саме тим, чого потребують: автомобілі, дрони, тепловізор, генератори, бандерпечі, аптечки, якісні турнікети, засоби захисту.
Друзі, наш волонтерський штаб «Українська команда» не припиняє своєї роботи ні на хвилину. Приєднуйтесь до нас. Наближуємо перемогу разом.